У міськраді депутати обговорювали можливість розширення території індустріального парку, а центральну площу міста прикрасили до Великодня. Вітаю! Ви дивитесь новини Городоччини. У студії Ірина Демкович. Це тижневий підсумок новин. Цього тижня городочани знову схилили голови у скорботі. 16 та 18 квітня віддали своє життя за Україну захисники Богдан Слободян та Нікіта Руденко. У річниці їхньої загибелі на центральній площі міста Городок транслювали відеоспомини про життя героїв.
16 квітня – друга річниця загибелі захисника Богдана Слободяна. Того дня на центральній площі міста зібралось чимало людей. На LED-екрані транслювали відеоспомин про життя героя, а городочани вшанували пам'ять воїна хвилиною мовчання.
Дуже сумно і дуже жалко через те, що такий молодий цвіт Городоччини загинув заради нашої незалежності, заради нашої вільної країни. Ми в цьому відеоспомині не забуваємо про наших героїв. Вони вічно будуть в наших серцях.
18 квітня у Городку вшановували пам'ять ще одного воїна – 23-річного Нікіти Руденка. Життя молодого захисника обірвалося рік тому на Харківщині. У день його загибелі згадали історію його життя.
Це молодий хлопець, який мав багато планів на життя. Він от тільки одружився. Дружина Тетяна, вони планували збудувати дім, вони мріяли про діток, але не склалося. І сьогоднішній Великдень ми маємо можливість святкувати саме завдяки тим хлопцям, які віддали своє життя.
Нагадаємо, над створенням відео працюють працівники Городоцької бібліотеки та будинку культури. Озвучує історії загиблих воїнів директорка Городоцького будинку культури Оксана Походонько.
Цими ж днями шанувала пам'ять ще двох героїв – Михайла Коцура та Віталія Микитюка. Їх посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Відзнаки передали батькам загиблих захисників 16 квітня. Детальніше у сюжеті Віри Лапи та Іллі Станиці.
Урочистий захід розпочався хвилиною мовчання на знак подяки та вшанування пам'яті загиблих героїв. Посмертні державні нагороди Михайла Коцура та Віталія Микитюка батькам воїнів передав начальник Хмельницької районної військової адміністрації Костянтин Кордонський.
Від всієї громади хочу висловити співчуття саме родичам за таку невимовну втрату, велику втрату.
в їхньому житті і побажати, щоб знайшлися сили жити далі. І саме головне – доносити до всіх інших про те, якими вони були людьми.
Мати загиблого героя з Миколаївщини Віталія Микитюка принесла на захід великий фотопортрет сина. Жінка народилася у селі Папірна і повернулася на малу батьківщину, дивом вирвавшись з окупації. Її син Віталій залишився визволяти Україну і загинув.
Він самий старший у мене. Так склалося життя, що він пішов добровільно на війну і любив свою країну захищати, так як у нього і жінка, і двоє дітей, брат, сестра, ну і ми з батьком. Ну, так сталося, що спіткала така біда нас.
Орденом за мужність третього ступеня відзначили і Михайла Коцура, який народився у Лісоводах і також був добровольцем. Нагороду сина передали його батьку Михайлу Леонідовичу.
Позвонили з його частини, що, мов, там хочуть Мішу нагородити посмертно. Приємно, коли, наприклад, пам'ятають про сина.
У війні проти російських окупантів Городоччина втратила 76 захисників. На вшанування пам'яті загиблих героїв у Городку встановлено стелу «Це моє небо, це моя земля».
Громада продовжує працювати над своїм розвитком. 16 квітня депутати міської ради ухвалили рішення, яке може змінити індустріальну карту регіону. Територію індустріального парку планують розширити ще на 15 гектарів. Земельні ділянки промисловості виставлять на аукціон. Через них планується прокласти залізничну колію. Деталі знає Мар'яна Шкаврон.
Городок – місто, у якому будують один з найбільших в Україні індустріальних парків. Сьогодні його площа становить майже 150 гектарів.
Це сформовані земельні ділянки. Парк постійно розширяється. Група компанії «Епіцентр» вже завела керуючу компанію, яка в свою чергу завела вже учасників парку, які суборендують орієнтовно, не орієнтовно, а точно 4 земельні ділянки орієнтовною площею біля 100 гектарів. Тобто, в принципі, неосвоєних залишилося поки біля 50 гектарів, над чим активно працюють і вже, звичайно, бажаючі є.
16 квітня депутати Городоцької міської ради ухвалили рішення про продаж 4 земельних ділянок площею близько 15 гектарів. Їх виставлять на відкритий аукціон. Придбати ділянки планує група компаній «Епіцентр К», ініціатор створення індустріального парку. Через цю територію мають прокласти залізничну колію, яка з'єднає майбутні підприємства парку з основною лінією.
Тому, я думаю, не буде зупинятися, тому що на сьогодні вже в інвестора стоїть завдання про збільшення індустріального парку до 300 гектарів. Ми бачимо, за рахунок чого це можна зробити.
На території індустріального парку планують побудувати 4 великі підприємства – біоетанольний, масляний, екстрактно-олійний заводи, а також виробництво кормів для великої рогатої худоби. Передбачено й інші об'єкти, такі як елеватор. Перші потужності елеватор і олійно-екстрактний завод мають запрацювати вже навесні 2026 року.
А перед тим, як розглядати важливі питання на сесії, у Городку провели засідання виконавчого комітету. Про що говорили та які рішення приймали, розкаже керуюча справами виконкому Ольга Бистрицька.
Сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету, на якому ми розглянули 23 питання порядку денного. Ну, кворум у нас був, звичайно, шкода, що не було більшості членів виконкому, але така кількість дозволила провести засідання. Одним з основних питань це було питання про схвалення проекту рішення про внесення змін до бюджету Городоцької міської територіальної громади на 2025 рік. На щастя, ми маємо перевиконання бюджету нашої міської територіальної громади, тому було розглянуто ряд пропозицій від розпорядників бюджетних коштів з метою розподілу як вільного залишку, так і доходів від перевиконання надходжень місцевого бюджету. І по окремих галузях визначено напрямки, куди ми спрямовуємо ці перевиконання, де дофінансовуємо видаткову частину. Детально проінформовано було начальником фінансового відділу і прокоментовано керівниками інших відділів, стосовно яких проводилися ці зміни. Ряд питань стосувались нас питань цивільного захисту та мобілізаційної роботи. Це щороку ми приймаємо такі рішення, як визначення місця відпочинку населення на водних об'єктах. Так і цього року ми прийняли визначено місце. Це річка, ставок на річка Смотрич по вулиці Грушевського, як найбільш придатне місце для купання. Це наш так званий міський пляж. Також ми вже прийняли рішення про початок і завершення купального сезону. Цього року купальний сезон у нас почнеться 15 червня і буде завершено 1 вересня 2025 року. Прописано ряд заходів, які повинні вжити до підготовки до цього сезону наші відділи, це в основному комунальники, надзвичайники. І хочу звернути увагу, що вже впродовж трьох останніх років у нас там функціонує пункт спостереження, де несуть чергування наші надзвичайники. Тобто ми намагаємося дотриматися всіх вимог безпеки відпочинку наших жителів на цьому міському пляжу. Оновлено комісію з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Це комісія, яка в нас досить таки дієва впродовж воєнного стану. Ну, це зміна пов'язана з тим, що в нас пройшли зміни в організаційній структурі та деякі кадрові зміни. Ряд питань стосувались відділу житлово-комунального господарства та комунального майна. Зокрема, це видача дублікатів свідоцтв за зверненнями громадян, надання дозволів на видалення зелених насаджень, проведення капітального ремонту окремих наших об'єктів на території громади, надання дозволу. Також ряд питань розглянуто стосовно постановки на квартирний облік окремих категорій громадян. В основному це звернення розглядались учасники бойових дій, які мають право на першочергову чергу квартирного обліку.
Окремі питання були розглянуті стосовно захисту прав дітей. Це готували служба в справах дітей, це, зокрема, такі як надання дозволу на виїзд за кордон дітей без згоди батька там, з певних причин та інші. Ну і кожного виконкому ми розглядаємо звернення громадян, це про видачу довідок з тих чи інших питань, які надходять у центр надання адміністративних послуг, комісійно проводяться обстеження і вже рішенням виконкому ми затверджуємо такі довідки. Після виконкому люди зможуть отримати довідки і вчиняти подальші дії, які пов'язані з їхніми зверненнями. Це коротко такі сьогодні ми питання розглянули.
Міський пляж – це не лише місце відпочинку, а й простір активного дозвілля для городочан, де часто відбуваються спортивні події та змагання. А наступний наш сюжет про двох молодих спортсменів – Валерію Сокальського та Віталія Задорожного, які нещодавно вибороли срібні медалі на всеукраїнських чемпіонатах з важкої атлетики та пауерліфтингу. З ними спілкувалася Мар'яна Шкаврон.
Це Валерія Сокальська, їй 18 років. 16 березня дівчина виступала на чемпіонаті України з важкої атлетики у місті Хуст, що на Закарпатті.
Вікова категорія моя була до 20 років і 49-та категорія моя була. Так як я трошечки притримувала вагу, я трошечки переходала <laughs> навіть, то я важила 48 кг в цій категорії, ну, здобула срібло. Хотіла золото, але <laughs> до золота ще треба було трошечки постаратися.
До 20 років це доволі серйозні змагання, це вже юніорські, які вважаються найважкішими в Україні.
Це був перший великий старт Валерії після майже річної перерви. Нині вона активно готується до обласного чемпіонату серед дівчат до 23 років. Там відбиратимуть учасників на наступну Україну.
У нас тут будуть дуже багато турнірів цього року, мають проводитись кожного місяця, майже. Типу, то я планую на всіх виступати.
А це 17-річний Віталій Задорожний. Цими вихідними він виборов срібну медаль на чемпіонаті України в Коломиї. Змагався у ваговій категорії до 74 кілограмів. У підсумку друге місце в загальному заліку і бронза в жимі лежачи.
Присів 190, пожав 125 і підтягнув 180.
Це не перший успіх городочанина. Віталій входить до складу збірної Хмельницької області. Торік він дебютував на чемпіонаті України з класичного пауерліфтингу, а цьогоріч виборов срібну медаль на чемпіонаті України з жиму лежачи у місті Мукачево.
Вийшло, що ми готувалися місяць назад, ми виступали тільки по жимі лежачи в Мукачево. І дуже короткий період був часу, щоб підготуватися до триборства. І там буквально ми там, 3 тижні у нас було запаса, і за 3 тижні, дякувати, що так вийшли на такий результат.
Як каже тренер спортсменів Василь Ритуков, у городку дедалі більше дітей цікавиться важкою атлетикою та пауерліфтингом. У секціях займається близько 40 дітей і підлітки віком від 5 до 18 років. Серед них дві дівчини.
Ці юні спортсмени прославляють Городоччину далеко за її межами, і варто додати, талановитої молоді у нас чимало. Наступна історія про ще один яскравий приклад. Подія, що поєднала минуле і сьогодення. Трагізм історії та юнацький ентузіазм розгорнулася на сцені Городоцького будинку культури 4 квітня. Учні 11 Б класу не просто адаптували, а глибоко пережили мюзикл «МУРТиРомантика», присвячений подіям у Харківському будинку «Слово» та репресіям української інтелігенції початку ХХ століття. Їхня 20-хвилинна вистава вразила навіть співзасновника проєкту «МУР», режисера та автора сценарію Олександра Хоменка. Тему продовжить Наталія Попович.
4 квітня – сцена Городоцького будинку культури. Тут оживає розстріляне відродження.
1917 на заводі «Арсенал» УНР душить повстання, кожен б'ється наповал.
Ідейними режисерками-постановницями адаптації мюзиклу стали одинадцятикласниці Городоцького ліцею номер 1. Дівчата пригадують, знайомство із гуртом «Мур» у кожної було своє, та кожну захопила історія.
Про МУР я дізналася в Тіктоці, коли я почула їхню пісню. Спочатку було слово, і це було кохання з першого прослуховування. Саме тоді я почала цікавитись історією розстріляного відродження, історією тих життів і захотіла, щоб більшість людей знали про ту трагедію.
І дізналися про поетів не лише зі сторінок шкільного підручника, щоб навіть ті, хто не цікавився історією, змогли зрозуміти трагічність тих подій та важливість творчості людей того часу. Тому ми вирішили поставити виставу.
В результаті учні 11 Б класу не просто адаптували, а прожили історію мюзиклу «МУРТиРомантика», присвяченого трагічним подіям у Харківському будинку «Слово». І їхня 20-хвилинна вистава не залишила байдужим навіть співзасновника проєкту «Мур», режисера-постановника та автора сценарію Олександра Хоменка.
Якщо сказати, що це зворушливо, це дуже просте слово. Це, можливо, найголовніша причина, для якої це все робиться. Ви розумієте, що як би там не було, але інтерв'ю, премії, різні ще речі, на жаль, вони входять, ну, ти звикаєш до цього. І кількість людей, які з тобою фотографуються чи просять автограф, я взагалі не дуже там це люблю. А от коли ти розумієш, що люди по всій країні десь щось намагаються самостійно. Ми бачили ще виставку Леся Курбаса і Куліша в Львівській області, в якомусь селі дівчинка зробила і писала, що це через романтику. От ваш випадок, коли в школі не бачиш, що це дає можливість збирати на Збройні Сили України. Я би сказав, що це найголовніша мета. І завдяки таким сторісам, завдяки таким історіям, і хочеться щось робити. Це головна причина, через яку ти розумієш, що ти не дарма живеш і не дарма це все зробив.
Кульмінацією натхненної роботи ліцеїсток стала зустріч з Олександром Хоменком та художницею-постановницею мюзиклу Софією Пляцко. Як зазначила Софія, вистава Городоцького ліцею номер 1 засвідчила небайдужість молодого покоління до трагічних сторінок минулого та їхнє прагнення до збереження національної пам'яті.
Це такий рівень самотворчості, самоорганізації серед молоді, який ми тільки нахабно сподівалися в якихось вологих фантазіях, що ми зможемо виставою надихнути у у молоді, у юнацтва, це дуже вражає.
Варто зазначити, що мюзикл «МУРТиРомантика в кіно» – це перший в Україні оригінальний історичний мюзикл. Допрем'єрний промотур фільму стартував 3 квітня у Харкові та охопив 10 міст. У Хмельницькому прем'єра відбулася 10 квітня.
Вже цієї неділі християни західного та східного обрядів відзначатимуть одне із найважливіших свят літургійного календаря – Великдень. На жаль, через війну не усі українці цього дня зможуть зібратися за одним столом. Для тих, хто матиме таку нагоду, ми підрахували вартість традиційного пасхального кошика, який освячуватимуть городочани.
Яйця, пасха, домашня ковбаса, буженина, сало, вершкове масло, твердий та м'який сири, хрін та сіль. Це традиційний набір продуктів, які українці ставлять у великодній кошик для освячення. Скільки такий набір коштуватиме цього року для городочан, зараз порахуємо. Йдемо спершу на ринок, там ми придбаємо м'ясні страви та домашні яйця на писанки. Ми знайшли місце, де продається не лише сире м'ясо, а й запашна ковбаса. Стоїмо в черзі. Беремо кілечко. Зважте нам, будь ласка. А буженини немає.
Це все, що є.
Ага. Беремо, значить, сало і ковбасу.
38.
Здається, усе, буженини, на жаль, немає. Купимо її в супермаркеті і йдемо купувати яйця. Ідучи шукати яйця, ми знайшли паску. Паска – це невід'ємний атрибут великоднього кошика, отож беремо найбільшу, адже у нас сім'я велика, так що беремо найбільшу пасочку. І пасочки в нас цього року по 100 і по 150 гривень. Беремо ось цю. Готово, купуємо десяток яєць і ще мінус 50 гривень з нашого бюджету. Наступний пункт призначення – супермаркет. Там ми купимо решту продуктів, зокрема буженину, яку не знайшли на ринку. Знайшли масло. Вибір великий, беремо по середній ціні, беремо за 101 гривню. Ідемо шукати сир. 60 гривень. Сир. Сир, сир. Ціни орієнтовно 80-90 гривень за шматочок невеличкий. Візьмемо за 83. Вартість 34,60 за 100 грам. Здається, усе. Залишилися лише хрін та сіль. Сіль купувати не будемо, адже вдома такого добра вистачає. Беремо хрін. І хрін цього року коштує 23 гривні. Ну що ж, тепер точно усе. На ринку ми заплатили 659 гривень, а в магазині 371 гривню. Отож, пасхальний кошик цього року нам обійшовся у 1030 гривень.
Отже, ми дізналися, у яку суму обійдеться великодній кошик за нашими розрахунками. А зараз подивимося, чи співпадають ці цифри із витратами самих городочан. Мої колеги провели опитування на вулицях міста, щоб з'ясувати, скільки коштів мешканці планують витратити на святковий кошик цього року і які саме продукти вони оберуть. Дізнаємося результати вже за мить.
Аби 2000 помогло. І м'ясо, і пасочка, і зеленина. Все, все для столу.
Я навіть не можу сказати, бо я почти нічого не купую, бо в мене все своє є. Тримаю своє хазяйство, то в мене є. Ну, хліб, ну, пасочку. Ну, я не можу сказати, бо я не купую.
А як я отримую 3 тисячі пенсії, то скільки я можу використати?
Десь тисяч зо 5, якщо не більше.
А що саме ви купуєте?
Ну, це жінка купує, а я ношу.
Може тисячу, може дві, може три.
А що кладете?
Ну, як завжди, якийсь кусочок колбаски, паска, яйце, крашенка, якісь салати дружина приготує. Ну, так як на свята.
Ну, тисячі 3.
А що саме купуєте?
М'ясо, колбаска, яйці.
Так як я цього року буду святкувати тільки своїм сином, то в мене невеликі витрати, але 3 тисячі легко піде. Тому що традиційну паску печу обов'язково, це також немалий бюджет, щоб вона була смачною. До бутербродів якась і корка, рибка, і купуємо, ну, м'ясо купляємо, якась курочка до салатика і так далі. А саме в кошик дійсно треба добру колбаску купити домашнього виробництва, м'яска купити, якогось сира традиційного, хрін, як завжди.
Зо 6, зо 7 тисяч. М'ясо, колбаси, таке во паску, бо нема коли пекти.
По мінімуму. Ну, гривень 1500.
А що саме будете купувати?
Нічого, все домашнє. Проживаю в селі, все домашнє маємо. Ковбаску, м'яско, яйко, пасочку спечу в п'єці. І все.
Я не знаю, вже витратили близько двох, а ще не все купили, так що <laughs> великодній кошик дорогий цього року. Ну, все одно, свята є свята, всіх зі святами, всього доброго, миру.
Також городочани не менш завзято створюють атмосферу свята у своїх домівках. Оригінальний майстер-клас із великоднього декору нещодавно відбувся у Городоцькому краєзнавчому музеї. Як народжуються святкові прикраси своїми руками, бачили наші журналісти Вікторія Перець та Ілля Станиця.
11 квітня. Городоцький музей. Того дня там відбувся майстер-клас із прикрашання великодніх віночків. Його організувала городочанка Наталія Вовнянко.
В таких майстер-класах дуже важливо індивідуальний підхід кожної майстрині, тому що це прояв жіночої фантазії, жіночої атмосфери будинку. Так? Кожна господиня, вона, роблячи оцей декор, да, вона собі уявляє, як він буде виглядати в неї вдома.
У майстер-класі взяли участь шестеро городочанок. Для декорування вони використовували заздалегідь приготовлені матеріали.
Заготовки на віночки я зробила з гілочок берези. Також ми використовуємо шкарлупу яєць, використовуємо натуральне мереживо, вербові гілочки, сухоцвіти, лаванду, різні трави.
Під час декорування кожна учасниця проявила свою творчість. У результаті усі створили особливі великодні віночки, які стануть прикрасою пасхального столу.
Коло, яке от ми зараз робимо, це великодній такий оберіг, який буде служити нам впродовж року. Кожен з нас, хто тут його створить в родині, то я впевнена, що це буде і затишок, я впевнена, що це буде добробут, я впевнена, що це будуть певні мрії, які кожна жінка втілює для себе, для своєї родини і в загальному для нашої всієї України.
Окрім прикрашання віночків, учасниці також створювали вербові букети до вербної неділі та розписували крашанки.
І справді, святковий настрій вже відчувається у повітрі. Центральна площа міста цими днями перетворилася на справжню великодню казку. Яскраві інсталяції, затишні фотозони, ніжні віночки – все це створено з любов'ю та натхненням. Наші камери зафільмували, як виглядає святково вбраний городок. Запрошуємо вас на невеличку віртуальну прогулянку.
Квіткова арка, великодні кролики та величезні паски з писанками. Городочани готуються до свята. Над створенням пасхальної інсталяції працювали освітяни та працівники сфери культури.
Ми приділили максимум своєї душі і серця для того, щоб наше містечко і площа сіяла сьогодні такими гарними писанками тематичними. Я думаю, що кожному буде приємно підійти, навіть тим, хто знаходиться і покинувши домівку в силу наших сьогоднішніх обставин, біля своєї області, біля свого регіону і сфотографуватися. Також приділили увагу для самих найменших діток, і цьогоріч ми зробили вперше таку фотозону у вигляді пасхального зайчика в руках з писанкою, щоб дітки могли фотографуватися біля неї.
Цього року ми поновили наш віз, тому що він вже був не в найкращому стані. Також у нас знову писанки на площі, пасочки на площі. Ну і цього року в нас така новизна, нам виділили кошти на гойдалки, які будуть під час святкування радувати наших і дітей, і дорослих. Для дітей це обов'язково, тому що під час війни наші діти втратили своє дитинство, тому хоча б якусь таку маленьку краплинку ми можемо їм подарувати і їх порадувати.
Перші відвідувачі святкової локації не стали чекати на завершення робіт з оформлення фотозон. Покататися на нових гойдалках хотілося і дорослим, і малятам.
В городку не вистачає ніяких місць, куди можна було б сходити, провести час, а тут так гарно зробили, то можна ось покататися. Дуже, дуже красиво розмалювали, мені дуже-дуже подобається.
Більшість декорацій раніше вже використовувалися, і цього року їх лише оновили. А от лавки-гойдалки придбали напередодні свята. На це депутати Городоцької міської ради виділили 20 тисяч гривень з місцевого бюджету.
Напередодні Великодня святкова атмосфера панувала не лише на центральній площі, а у центрі комплексу реабілітації для осіб з інвалідністю також відбувся особливий тематичний захід. Люди, які щодня долають складні життєві обставини, вкотре продемонстрували свою неймовірну силу духу та творчий потенціал, готуючись до свята. Репортаж з цього заходу підготували Вікторія Перець та Ілля Станиця.
Тематичне свято до Великодня відбулося 18 квітня у Городоцькому центрі реабілітації. Захід подарував радість та святковий настрій вихованцям центру та всім присутнім.
Метою є, щоб ми не забували своїх українських традицій. І наші діти знають і пам'ятають. У нас був цілий тиждень великодній. Діти аплікації робили, крашенки розмальовували, багато слухали про свято Великодня і підсумували цей тиждень ми сьогоднішнім заходом.
Розпочався захід із декламування віршів вихованцями центру. Далі діти співали, танцювали та брали участь у конкурсах.
Наші діти є хореографічні, ну, вони полюбляють виступати, танцювати. Зазвичай ми для них це із-за того проводимо.
Діти завжди щасливі, коли проводимо такі заходи, і вони люблять виступати. І, звичайно, що це видно сьогодні, що наші діти успішні.
По закінченню свята вихованцям центру передали символічні подарунки від мешканців міста Люнель. Також усім присутнім вручили особливу паску, яку прикрашали діти з інвалідністю.
А щоб святкування пройшло безпечно, рятувальники нагадали прості правила поводження під час великодніх богослужінь та з відкритим вогнем. Далі коментар надзвичайника Іллі Овчарука.
Цієї неділі вже відбудеться одне з найбільш релігійних свят – це Великдень. Тому звертаємося до прихожан храмів, до настоятелів храмів, щоб дотримувалися правил пожежної безпеки. В храмах постійно мають бути відчинені двері, не повинні бути захаращені, в храмах повинно бути не менше двох справних вогнегасників, які розміщені в легкодоступних та видних місцях. Також звертаємося до прихожан, якщо будете користуватися відкритим вогнем, свічками, щоб не підходили близько один до одного, щоб не утворилося запалення якихось особистих речей та не утворилася пожежа. Також наголошуємо на дотримання елементарних правил пожежної безпеки безпосередньо вже в побуті, щоб не користувалися несправними електропобутовими приладами, приладами, які мають пошкодження. Також не дозволяли дітям користуватися відкритим вогнем, сірниками, запальничками, тому подібним.
Це правила, яких повинні дотримуватися усі. І ми сподіваємося, що надзвичайних ситуацій у нашій громаді та Україні в цілому не виникне. Смачної вам Паски та мирного Великодня! І нехай Воскреслий Ісус подарує нашій країні довгоочікувану перемогу.